15 в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. У ці хвилини терористи на танках із мінометами обстрілюють Луганський аеропорт. Про це повідомили самі десантники, що несуть службу на летовищі. Обстріли тривають уже третю добу. Вибухами зруйновано комунікаційний вузол. Жертв серед службовців поки немає. За останню добу у зоні АТО загинули троє українських бійців. Серед них начальник штабу 5-го батальйону територіальної оборони. У нього терористи поцілили зі снайперської гвинтівки, повідомив речник РНБО. Ще четверо поранені. Натомість в районі села Дмитрівки в Донецькій області військові знищили два гради бойовиків. Тривають бої на Луганщині. Протягом ночі поблизу останнього обласного центру лунали вибухи, кулеметні та автоматні постріли. Місцеві жителі повідомляють, що бачили шкільні автобуси із бойовиками. Напередодні у самому Луганську від обстрілів постраждали житлові будинки, автовокзал та коледж культури та мистецтв. Є жертви серед мирного населення. Три людини загинуло, ще шість поранені. Також уночі терористи знов здійснили напад на Луганський аеропорт. Бійці АТО відбили наступ бойовиків, але ті пошкодили комунікаційний вузол летовища. На Донбасі терористи підірвали шляхопровід під залізничними колями. Черговий вибух пролунав в Артемівському районі на автомобільній дорозі Київ-Харків-Должанський. Як наслідок, один проліт мосту зруйнований, рух автотранспорту припинений. А в Запорізькій області співробітники СБУ затримали п'ятьох диверсантів, що минулого тижня влаштували підрив залізничного мосту біля міста Оріхова. Бойовики планували скоїти ще один підрив уже в Гуляйпільському районі. У них вилучили 100 кілограмів тротилу, протипіхотну і три фугасні міни та карти схеми залізниці. На Донбасі відновлено рух приміських потягів на ділянці Лозова-Слов'янськ. Наскільки безпечні залізничні перевезення на звільненій від бойовиків півночі Донецької області, перевіряли міністр інфраструктури Максим Бурбак та гендиректор Укрзалізниці Борис Остапюк. За словами посадовців, загалом на сході країни підірвані й пошкоджені близько 100 об'єктів залізничної інфраструктури. 30 кілометрів залізничної колії біля Слов'янська заміновані. Тут працюють сапери. Їхня допомога потрібна і для відновлення підірваних терористами мостів. Нагадаю, на початку травня було змінено рух приміських та міжрегіональних потягів по Донецькій та Південній залізницях. Влада обіцяє, усі маршрути будуть відновлені.
Треба все інвентаризувати, подивитися, які нанесені збитки, і потім вже приступати до відновлення.
На Київському залізничному вокзалі запрацювали пункти допомоги вимушеним переселенцям із зони проведення АТО. Людям зі східних регіонів надають тимчасовий прихисток, пропонують психологічну допомогу та підшуковують їм роботу. На центральному вокзалі працюють одразу кілька громадських організацій і представники МНС. Як люди доброї волі допомагають вимушеним утікачам, у сюжеті Ксенії Веркалець.
Цей потяг-рятівник вивозить людей із зони проведення антитерористичної операції. На пасажирів з Луганська уже зачекались на пероні. Ця жінка не приховує радості. Нарешті дочекалась чоловіка. Він шахтар і до останніх днів перебував у зоні бойових дій.
Він мене відправив до родственника в Шепетовку. От. Тепер стріла його.
Ця літня пара тікала світ за очі, подалі від танків і пострілів. Подружжя похапцем збирало речі. Усе життя вмістилось у дорожню сумку.
Это ужас. Я не знаю, куда все смотрят, и весь мир куда смотрит. Куда это все дело, это люди все тікают оттуда, там уже нет людей, они еще бомбят. Мы все бросили, все бросили, и дом, и все, что в доме, все побросали, и убегаем мы. Убегаем мы.
Вимушеним переселенцям із зони АТО на вокзалі пропонують прихисток. Тут і спальня, і їдальня, а для дітей ігрова кімната.
Находится у нас номер двухместный, в котором находятся две кровати, присутствует телевизор, есть кондиционер, может остановиться семья с ребенком, есть фанкойл, который охлаждает комнату, есть вешалка. То есть, ну, все, что можно, все, что на первое время, чтобы остановиться в комнате, здесь есть.
На залізничному вокзалі в кімнаті матері і дитини можна зупинитись на 2 доби. При собі переселенцям треба мати документи з місцем прописки. Сім'ям з дітьми не варто забувати свідоцтво про народження своїх чад. З 30 травня у цих стінах переночувало понад 400 людей зі східних регіонів. Половина з них – діти.
Люди могут останавливаться на двое суток. Сразу мы звоним волонтерам, но им находят место переселения. И если они долго у нас не задерживаются, потому что, ну, и новые, и новые прибывают из новых регионов, поэтому практически двое суток больше они у нас не задерживаются.
Далі переселенців довіряють волонтерам. Ті надають консультації, підбирають тимчасове помешкання, підкажуть навіть, де знайти підробіток. На вокзалі працюють кілька громадських організацій і рятувальники МНС.
Ми допомагаємо біженцям, переселенцям, які звертаються до нас. Ми інформуємо їх і дивимося, якщо у нас є, наприклад, безкоштовні місця тут по Києву, по гуртожитках, по туристичних базах, ми їх розселяємо. Інколи на хостели, допомагаємо з харчуванням. Існують організації, які надають безкоштовні продукти.
Волонтери кажуть, роботи вистачає, та й сил не бракує. І поспішають зустрічати черговий потяг з Луганська. Кажуть, там люди перелякані, змучені та знедолені. І їм потрібна допомога. Ксенія Веркалець, Олександр Бугай, ТVi.
Міністерство закордонних справ України висловило протест проти незаконної депортації в Росію пілота Збройних сил України Надії Савченко. Нагадаю, льотчицю схопили у полон терористи на Донбасі і тримали понад місяць під вартою. Йшли переговори про звільнення, але нині український військовослужбовець перебуває у слідчому ізоляторі в російському місті Воронежі. МЗС вимагає від Кремля пояснень його дій, покарання винних і негайного допуску до громадянки України консула для надання правової допомоги. Незаконні дії російської влади отримують адекватну відповідь з боку України і міжнародного співтовариства, наголошує дипломатичне відомство. Тим часом слідчий комітет Росії заявляє, що українська льотчиця наразі перебуває в Росії як біженка. Таку інформацію розмістили на сайті комітету. Там запевняють, затримання Надії Савченко відбулося після перевірки документів. Росіяни хочуть повісити на нашу військову вбивство російських журналістів. За словами представника слідчого комітету Росії Володимира Маркіна, затримання відбулося в суворій відповідності з російським законодавством. Російська псевдофеміда не зупинилася на затриманні української льотчиці. Басманський райсуд Москви задовольнив клопотання слідчого комітету Росії про заочний арешт міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. Тамтешні слідчі звинувачують його, цитую, у вбивствах, застосуванні заборонених засобів і методів ведення війни, перешкоджанні професійної діяльності журналістів, викраденням людини. Нагадаю, раніше цей же Басманський суд заочно заарештував губернатора Дніпропетровської області Ігоря Коломойського. Майдан спробують почистити. Генеральний прокурор Віталій Ярема просить МВС і СБУ встановити правопорядок у центрі Києва. А також вимагає негайно звільнити адміністративні будівлі, які досі займають протестувальники. Мовляв, такі дії активістів є злочином, за який у Кримінальному кодексі України передбачено покарання. При цьому генпрокурор не виключив застосування міліцією сили під час виселення активістів із захоплених ними адмінбудівель на Хрещатику та Майдані Незалежності.
Ми маємо справу не з Майданом, а з його дешевою і тому небезпечною підробкою. Вчинено 158 злочинів. Серед них 4 факти заподіяння громадянам тілесних ушкоджень зі смертельними наслідками, більше 14 розбійних нападів, 73 факти крадіжок, 18 фактів нанесення тілесних ушкоджень. Тому я ініціюю звернення до міністра внутрішніх справ України, Голови Служби безпеки України з метою вжити невідкладних заходів для відновлення правопорядку.
Рада сотень Майдану саме зараз радиться, що ж відповісти генпрокурору. Утім, жителі Майдану вже зараз говорять, що покидати центр столиці не збираються. Більше інформації чекайте вже в наступних випусках. При звільненні наметів у центрі столиці силу не будуть застосовувати. Принаймні таке обіцяє мер Києва Віталій Кличко. Крім того, він презентував програму першочергових кроків на посаді очільника столиці. Пріоритетними Кличко вважає боротьбу із корупцією, прозоре та ефективне використання бюджету і залучення інвестицій. Також цивілізовано команда мера планує вирішити питання із мафами та стихійними ринками, покращити екологічну ситуацію та організувати муніципальну поліцію. Масштабна програма дасть результати вже протягом 1,5 року, запевняє Кличко.
Я впевнений в тому, що ми повинні спілкуватись і робити так, щоб люди пішли. Силовий розгон Майдану, я впевнений, може бути, це тільки крайній якийсь крок. Я не розглядаю цього і ніколи не розглядав. Переконання, спілкування і результати є. Велика частина людей самооборони Майдану зараз переселяються до Київської фортеці, де ми виділили місце для проживання.
Для реалізації програми, в яку входить усе від реконструкції доріг до розширення мережі дитячих садків, передусім треба наповнити бюджет міста, заявляє мер. Адже наразі дефіцит кошторису понад 3 мільярди гривень. А от коли мешканці Троєщини побачать альтернативний транспорт для руху на правий берег і яким він буде, точно невідомо.
4 миллиарда гривен для того, чтобы закончить мост. Если мы мост закончим, то финансирование, скажем, скоростного трамвая, либо там легкого метро, либо как мы... Есть еще планы по заводу электрички, скажем, на метро, да, которая ездит по путям Укрзалізниці. Там есть несколько планов транспортной схемы. Для этого мы должны закончить ее.
Вторгнення в Україну стане для Росії кінцем, заявляє голова МЗС Швеції Карл Більдт. Дії країни-агресора стають непередбачуваними, тому реакція міжнародного товариства має бути жорсткою. Більдт також наполягає на продовженні застосування економічних обмежень проти Російської Федерації. А Рада ЄС прийняла рішення поки лише розширити другу фазу санкцій, а не переходити до третьої. Зокрема, Європейський Союз збільшить список осіб і підприємств Росії, до яких застосують обмежувальні заходи. Імена і назви оголосять вже сьогодні. Сербія погодилася будувати російський газопровід «Південний потік», що буде йти в обхід України.
Пізно ввечері в Белграді Сербія Газ, Центрогаз і Газпром таки уклали контракт. Будівництво магістральної ділянки газогону «Південний потік» на території Сербії коштуватиме 2 мільярди 100 мільйонів євро і завершити його обіцяють до кінця 2016 року. Нагадаю, Угорщина також будуватиме свою частину магістралі, хоча ставлення до цього газопроводу в ЄС неоднозначне. Під тиском Брюсселя минулого місяця Болгарія заморозила будівництво, а от Австрія навпаки підписала угоду про початок робіт. У Відні вважають, що це сприятиме зміцненню безпеки енергетичних поставок до Європи, хоча український газопровід при його заповненні задовольняє всі потреби європейців. Нафтогаз і «Газпром» домовилися про черговий раунд газових переговорів. Цього разу сторони зустрінуться у другій половині липня. До слова, діалог триває з початку травня, однак досі не було досягнуто жодних домовленостей. 16 червня «Газпром», як і обіцяв, скоротив до нуля поставки палива для України. Прокачка відбувається лише для європейських споживачів. Нагадаю, Україна і Росія подали позови до Стокгольмського арбітражу. Наші вимоги – встановити справедливу ціну і зберегти діючий контракт, а також стягнути 6 мільярдів доларів як передплату у попередні періоди. Позовна вимога російської сторони – Україна повинна віддати борг за спожите паливо в розмірі 4,5 мільярди доларів. Вітчизняні рятувальники вийшли на світовий рівень. Україна стала 38-ю країною, яка успішно пройшла міжнародну атестацію в системі пошуку та реагування ООН. Сертифікати отримали учасники мобільного рятувального центру. Відтак службовці ДСН можуть виїжджати на допомогу постраждалим не лише по Україні, а й за кордоном. Це, за словами очільника Держслужби з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського, ще один крок у переході України на європейські стандарти.
Вони дійсно вибороли право бути 38-ю країною у світі, яка має право рятувати людей, надавати допомогу за межами нашої держави. Якщо ми прибуваємо першими у країну, де трапилось лихо, то ми фактично є першими керівниками проведення рятівних робіт.
І поки це всі новини, далі про події в світі спорту розповість мій колега Василь Полотай. Ну а я прощаюся з вами до завтра. Гарного вам вечора і до зустрічі.
В ефірі телеканалу ТVi спортивний блок наших новин, у студії Василь Полотай. Вітаю. Сльози, розпач, національна трагедія. Все це вчора пережила Бразилія, країна-господарка 20-го ювілейного за ліком чемпіонату світу з футболу. Те, що вчора відбулося у місті Бело-Орізонті, війде в історію національної збірної цієї країни. На жаль, для пентакампіонів тільки як чорний день. Найбільша в історії поразка збірної. Найбільш розгромний рахунок у півфіналі за всю історію проведення чемпіонатів світу. Бразилія поступилася Німеччині за якихось 18 хвилин, з 11 по 29 хвилину. Селесао були розбиті, знищені, розтоптані, ну кому що подобається, перед десятками тисяч вболівальників на трибунах стадіону Мінейран та на очах в десятків, а то й сотень мільйонів телеглядачів світу. Вже на 30-й хвилині стало зрозуміло – Німеччина – перший фіналіст мундіалю. Як і в боксі, тут можна було викидати білий рушник, однак у футболі таке правило не передбачене, що і вилилося ще в два голи вже у другому таймі. Деякі з них – це просто знущання над деморалізованою і спустошеною бразильською обороною. Забивали Мюллер, Клозе, Хедіра, дублі на рахунку Крооса та Шюрле. Гол Мірослава Клозе став 16-тим забитим ним на чемпіонатах світу, і це новий рекорд ФІФА. Нападник Бундестім обійшов легендарного бразильця Роналду, котрий коментував цей поєдинок на один з каналів бразильського телебачення. Зрештою, на 90-й хвилині Оскар гол престижу таки забив. 7-1. Що бразильцям погано, то німцям виявляється клас. Загальнонімецьке божевілля та загальнобразильський розпач. Обидві країни цієї ночі спокійно не спали. У Берліні біля Бранденбурзьких воріт у величезній фан-зоні ейфорія накрила просто таки десятки тисяч вболівальників Німеччини, коли Бундестім пішов на перерву, лідируючи вже 5-0. Натовп у центрі міста був величезний. Люди розмістилися на території діаметром майже 3 кілометри. Звісно, що після такого матчу гуляли всю ніч. Зранку всі поважні газети вийшли із першою шпальтою, присвяченою тріумфальній перемозі команди Йоахіма Льова над збірною Бразилії. А от у Бразилії, власне, відбулося те, чого побоювалися організатори і правоохоронні органи. Прихильники Селесао, розлючені принизливою поразкою, подекуди влаштовували локальні бійки і погроми, також влаштовували грабіжі заїжджих туристів. У Сан-Паулу відзначилися тим, що спалили національний прапор. Схоже, розпач був настільки великим, що геть перекривав здоровий глузд. Знущання над національними символами у Бразилії – це злочин, що тягне за собою кримінальну відповідальність. Однак обличчя активісти, як ми бачимо, зовсім не ховали. Ще в Сан-Паулу спалили як мінімум 6 автобусів. Поліція у посиленому режимі працювала тут усю ніч. Довелося навіть застосувати сльозогінний газ, аби розганяти натовп. Так само ніч пройшла й у місті Ресіфі. У Бело-Орізонті, де якраз відбувся півфінал, все, схоже, обійшлося спокійніше. Правоохоронці затримали тут лише кількох бразильців, які намагалися провокувати бійки у фан-зоні. Така ж сама ситуація і в Ріо-де-Жанейро, однак тут було розграбовано кілька магазинів електроніки.
Суперник збірної Німеччини буде відзначатися сьогодні пізно увечері у місті Сан-Паулу. О 23 годині за київським часом у другому півфіналі зіграють Аргентина та Нідерланди. Обидві команди показали 100% показник у своїх групах, однак в плей-офф змусили трохи понервувати власних вболівальників. Команда Алехандро Сабельї добряче намучилася із Швейцарією, яку здолала тільки на 119-й хвилині матчу і тільки мінімально переграла збірну Бельгії в чвертьфіналі. Не один раз ми згадували в наших ефірах тезу, яку тиражують багато світових ЗМІ. Своєю якістю гри Аргентина на турнірі не вражає, однак індивідуальні можливості Ліонеля Мессі, котрий забив рівно половину з усіх забитих Аргентиною м'ячів на мундіалі, та його партнерів Анхеля Ді Марії та Гонсало Ігуаїна, дозволяли не швидко, але впевнено рухатися вперед. Ді Марії в цьому матчі не буде. Травма стегна не дозволяє йому взяти участь у півфіналі. Відновився після травми Серхіо Агуеро, який ще в плей-офф не грав, однак не факт, що його відразу випустить Сабелья. Натомість відбув дискваліфікацію фланговий захисник Рохо. Є кадрові проблеми і в Нідерландів. Проблеми зі здоров'ям перед грою відчували Робін Ван Персі, Даріл Янма та Найджел Де Йонг. Кожен з них може вийти сьогодні на поле, однак якщо буде готовий на 100%. Така ось позиція головного наставника помаранчевих Луї Ван Гала. Ораньє цікавіше виглядали за свого суперника у групі, де здобули яскраві перемоги над Іспанією, Австралією та Чилі. На морально-вольових голландці пройшли Мексику в 1/8 фіналу, а ось з Коста-Рикою довелося помучитися. Хоча, на відміну від Італії чи Уругваю, Нідерланди сенсаційну збірну обійти змогли. Тепер на кону путівка до фіналу. Український тенісист Сергій Стаховський після турніру Вімблдон серії Grand Slam полетів за океан, аби взяти участь у турнірі серії ATP 250 в американському Ньюпорті. Там на корті з трав'яним покриттям наш співвітчизник трохи поганяв представника Узбекистану Фаруха Дустова. Весь поєдинок зайняв менше години, за які Стаховський встиг виграти два сети – 6-3 та 6-2. Таким чином українець пробився до другого кола змагань, призовий фонд яких становить майже $500 000. Бачимо, що є за що поборотися. Трохи велоспорту нам не завадить. Напередодні завершився четвертий етап супервелобагатоденки Тур де Франс. Це був перший етап на французькій землі. Проходив він між містами Летуке, Парі-Плаж та Ліль і був протяжністю 163 кілометри. Як і день тому, ще на землі Великої Британії пройшов він за тим же сценарієм. Пелотон їхав до фінішу майже без пригод, якщо не брати до уваги невеличке падіння минулорічного переможця Кріса Фрума. А за 1,5 кілометра до цілі основні спринтери команд почали свою битву за перемогу на етапі. Знову, як і день тому, найбільш уважним та різким тут був німець Марсель Кіттель з команди Джіан Сімано. Він примудрився виграти вже третій етап з чотирьох. Зберіг за собою і жовту майку лідера представника Астани, італієць Вінченцо Нібалі, котрий фінішував в основній групі. Він продовжує зберігати свою перевагу над багатьма переслідувачами тільки в 2 секунди.
Ну, на Тур де Франс ще тільки всі починають вкочуватися у велобагатоденку. Сьогодні буде проходити п'ятий етап. Про його відповідно результати ми поговоримо вже в наступних випусках спортивних блоків наших новин. Нагадаю, що спортивні блоки будуть під час новин о 18 та 21 годині. Тож побачимося у студії. Поки для вас працював Василь Полотай. Дочекайтеся, буде ще багато спорту.